Завдання під номером сім із розділу шість. Відомо опір кожного з елементів електричного кола. Всі елементи з'єднані послідовно. Визначити загальний опір кола. Ну, для початку, для того, щоб правильно розв'язати цю задачу, потрібно е, знати, як правильно розраховується опір провідників. Якщо ми з вами пригадаємо, то ми знаємо, що е, коло провідники можуть, е, точніше не то, що провідники, а елементи кола можуть з'єднуватися послідовно та паралельно. При послідовному з'єднанні провідників в нас е, опори кожного із елементів додаються. Якщо ми з вами паралельно з'єднуємо опори, то в такому випадку у нас додаються, але обернені значення, тобто одиниця на R — це фізика. Це потрібно знати для того, щоб правильно зрозуміти. Якщо, наприклад, ви не пам'ятаєте, завжди можна цю інформацію дізнатися з глобальної мережі. Тобто, якщо ми візьмемо з вами, відкриємо браузер і введемо послідовне, послідовне з'єднання опорів, то ми можемо з вами побачити наступне, що, ну, зрозуміло, що, як я вже й казав, з'єднання опорів може бути послідовним та паралельним. Але що ми бачимо? Послідовне з'єднання. Тобто, якщо ви не впевнені в своїх знаннях, то, в принципі, краще звертатися до якихось офіційних джерел. Що ми бачимо? Що при послідовному з'єднанні струм у нас на всіх провідниках однаковий, напруги додаються і опори додаються. З цим розібралися. Тепер йдемо далі. Значить, виходить, що нам потрібно просто знайти суму усіх елементів електричного кола. На даний момент у нас кількість елементів не вказана, тобто ми цей момент потрібно нам врахувати під час створення нашої задачі. Значить, записуємо. Програ... Програма Програма розраховує опір кола при послідовному з'єднанні опорів. Ну, давайте розділимо рядок.
опорів. Програма розраховує опір кола при послідовному з'єднанні опорів. Так. Е, тепер, тепер нам потрібно, по-перше, знати кількість цих опорів, які ми будемо додавати в наше коло. Е, запитуємо користувача. Cout. Введіть, введіть кількість опорів, що включено в коло. Так, і це у нас повинно бути натуральне якесь значення, кількість. Значить, в такому випадку ми беремо е, цілий тип і написано, що у нас n буде кількість опорів. Тепер ми отримуємо це значення від користувача n. Тепер, після того, як ми з вами вже дізналися, скільки опорів знаходиться в нашому колі, ми можемо безпосередньо знайти загальний опір кола, е, питаючи кожного разу в користувача значення кожного із окремих опорів, які ми з вами маємо в колі. Значить, для цього ми введемо змінну, е, наприклад, R, це у нас буде поточне значення. І в нас буде ще змінна int r загальне, хай R велике, яке дорівнює нулю. Це загальний опір кола буде. R маленький — це поточний опір, який вводить користувач. А це у нас загальний. В принципі, наприклад, якщо ви пишете програму, то ви можете для себе це робити. Це поточний точний опір, який вводитиме користувач. А тут оце вже записуємо, що це у нас загальний опір всього кола. Тоді нам легше буде орієнтуватися, що ми тут за змінні організовували. Так, тепер е, створюємо цикл з параметром. Беремо параметр і від е, одного. Тепер у нас кількість і менше рівне ту, яку ввів користувач, а це у нас значення n, і, і будемо збільшувати на одиницю. Далі ми запитуємо користувача значення опору під якимсь поточним номером. Введіть Введіть значення опору під номером і пишемо яким І. Так, <clears throat> це в нас можна вказати, е, наприклад, ми напишемо Ом і значення дорівнює. Так, далі вказуємо, точніше отримуємо від користувача значення поточного опору. І далі до попереднього значення опору додаємо значення е, того опору, який ввів користувач в цей момент часу. Тобто після таких операцій ми з вами отримуємо в змінній R загальний опір всього кола, бо в нас же ж ми дивилися по формулі, що всі опори потрібно додати. І тепер ми можемо вивести результат виконання нашої програми. Cout загальний опір кола дорівнює. Пишемо значення загального опору. Це у нас змінна R велике. Далі, далі можемо вивести повідомлення, що це у нас Ом. Так, крапка. І завершуємо виведення кінцем рядку. Так. Здається, все. Так, відправляємо наш проект на компіляцію та на запуск. І дивимося, що у нас видасть програма на виході. Про- Програма розраховує опір кола при послідовному з'єднанні опорів. Введіть кількість опорів, що включено, включено, треба виправити помилку, включено в коло. Ну, нехай у нас буде п'ять опорів. Введіть значення опору під номером один. Надо буде кому, мабуть, поставити Ом. Ну, нехай буде чотири Ома, шість Ом, три Ома, сім Ом і п'ять Ом. В результаті повинно вийти двадцять п'ять. Загальний опір кола дорівнює двадцять п'ять Ом. Тобто, по суті, наша програма правильно працює, крім того, що ми допустили декілька помилок. Так, включені в коло. Тут треба, мабуть, поставити кому. Все, можемо ще раз проекспериментувати.
Кількість, що включено в коло. Ну, нехай буде два. п'ятдесят шість, сорок чотири, сто Ом. Так, все, програма працює без помилок.